Головне, щоб на дивані було зручно сидіти, сказала клієнтка. Зараз тестуємо, йди сюди. Зручно сидіти?
Дуже зручно.
Серйозно?
Подушки такі м'якенькі.
Хочете протестувати, ні?
Дуже зручний.
Ніхто не хоче? Бо ми зараз стали, ви сіли, ні? Боже, які ви. А отут зручно сидіти, як ти думаєш?
Ой, тут зручно лежати. О, ми навіть помістимось.
Тільки розбутися треба. Дивіться, для вас місце є.
Ми вдвох і ще ви, дівчата.
Дивіться, диван вміщає в себе від 4 <laughs> чоловік, сидячи,
До безконечності.
<laughs> до безконечності. Ну, дуже зручно. І сидіти, і лежати. Подушка дуже зручна. Але на цьому дивані можна зручно спати, тому що немає ніяких стиків і переділок. Наповнення тут безпружинне, якісне, майже як в ортопедичному безпружинному матрасі. А саме головне – це чарівна розкладка. Це взагалі, це волшебство якесь, а не розкладка. Разом будемо розкладати чи по очереді?
Да, давайте.
Давай, ти розкладаєш, я складаю.
Добре.
Диви. Хлобись.
І рівне спальне місце.
Рівне спальне місце. А я назад. Хлобись, а ти тепер розкладаєш.
Можна одною рукою. Я ще раз розкладаю.
А ти тепер розкладаєш.
Теж одною рукою. А другою каву можете пити.
Дивися. А можна швидко, дивися, я складаю, ти розкладаєш. Дивись, раз. Раз. Дивися. Раз.
Та все, давайте сідати.
<laughs> Боже, молода така ледача.